Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, а мені так сподобалося, я аж захопився. Ну що, друзі, продовжуємо далі. Ну тоді наступним пропоную розглянути Народний музично-драматичний театр імені Карпенка-Карого. Рік заснування театру 1979. Режисер та засновник Черненко Микола Іванович. За період роботи в будинку культури він проявив себе як професійно грамотний, ініціативний, талановитий керівник, творчо підходить до роботи над драматичними творами. Він режисер 35 вистав, активний учасник багатьох заходів, які проходять в міському будинку культури та в сільських закладах культури громади. В діючому репертуарі Народного музичного драматичного театру імені Карпенка-Карого 6 вистав. Театр працює та поповнює свої ряди талановитою молоддю, постійно виїздить з виставами в заклади культури громади та санаторій «Славутич». Артисти Народного театру є активними учасниками театралізованих та культурно-масових заходів міського будинку культури. За високу професійну майстерність, постійний творчий пошук колектив Народного музично-драматичного театру імені Карпенка-Карого був нагороджений грамотами та подяками різного рівня.
Доброго ранку, дядьку.
О, здравствуй, Ліно.
Я вже декілька днів підходжу до воріт, а вас не видно і не видно.
Та я на заробітки в Полтаву їздив. А чого ти там стоїш? Заходь у двір.
Я боюся, дядьку.
Чого?
Мати тут таке витворяла. Всіх, кого не зустріну, розказую про ті виски на ваших головах. Я полаялася з нею.
Вона тут і без мене була. Холодець вона в кущі вилила. Півня Барбосові віддала.
А беба півня зарізала.
Поки я їздив, 27 курок обпатрали.
27 курок? То як же вони вдвох могли їх з'їсти?
Барбос допомагав. Ти знаєш, я боюся, що вони з Барбоса шкуру знімуть. Жінка, яка їла крокодили, о, в них крокодилячий апетит.
Дядько, а я це в магазині бачила Федю і Адісу.
А. Ну.
Боже, як вона нахабно до нього липла. Всі, хто там був, тільки й очі витріщали.
Ну, що ж поробиш?
А спідницю ж яку нацепила, а? І ще так задом. Круть, верть. Невже в Ефіопії отак всі жінки ходять?
Та я звідки я?
І що ж? Та Адіса подобається Феді. Йому не соромно ходити з нею по селу.
О, а чи ти в мене питаєш? Воно якраз у Феді й запитай.
Ой, дядьку, ви не писали в оголошенні, що не п'єте.
Ага.
Тому наливайте не тільки собі, а й мені. Я поки що принесу рюмку.
А я закуску.
А, прийшла все-таки. Скільки ти просиш?
За що?
За службу.
За яку?
Ти ж прийшла найматися наших близнят доглядати.
Так. Дурепа ти, Адіса! Ефіопська дурепа! Тьфу! Тьфу на тебе! Тьфу!
Хавка! Село без сільради! Щоб я її тут не бачила.
Ой, кажи це своєму таткові, він тут хазяїн. Дядьку, а що це ви надумали робити?
Вішатися буду.
Ой, тільки вибирайте смичок поміцніше, щоб не обламився.
Федю, вішатися я буду на шиї у Гертруди. А та уже 8 чоловіків витримала і не хруснула.
Ой, дядьку.
Слухай, а чи не здається тобі, що та Адіса за тобою вертіхвостки, а?
Ну, я вам скажу по секрету, мені Іруся говорила, що вона вже 3 роки виходить заміж по оголошенню.
Це ж ти мені порадив писати оте оголошення, а?
Та я...
І тепер що це прикажеш? Нести Гертруду на руках до ЗАГСу чи обмежимося твоїм весіллям з Ірусею, а?
Ой, дядьку, я бачу, вас горілка не бере. Давайте вип'ємо ще по 50 і помислимо, як культурненько нам випроводити Адісу і Абебу назад до Ефіопії.
А ну ж розкажи, як це можна зробити культурненько?
Дядьку, вам треба зникнути.
Як це зникнути, а?
Отак повіситися.
Та ти що, зовсім? Чого це я должен вішатися, а?
Тому що живого з рук вас та мегера не випустить.
Федю, як мені вішатися, та їй краще задушу подушку.
Ага, дядьку, ви не Отелло, а Гертруда не Дездемона. Вона така дебела жінка, що викине вас разом із подушкою у вікно.
Це ти правду кажеш. Жінка, яка їла крокодилячі хвости, ні, таку подушкою не возьмеш, ні.
А ви говорили з нею?
Балакав.
Казали, що вона вам не підходить?
Натякав.
Дядьку, такі жінки не розуміють тонких натяків. Їм потрібно казати прямо. Їдь, люба, туди, звідкіля приїхала.
Та якось у мене язик не повертав.
Ага, вам незручно їй сказати, а їй зручно приїхати. Треба вже її вигнати звідсіля.
Я теж дурний напився, щоб легше було з нею балакати. Слухай, а ну давай поклич її.
Чого кликав?
Гертрудо, я оце капітально випив і хочу з тобою капітально поговорити. Якось ні, ну таке прочитала, та я б не сіло, не впало, приїхала, почала тут. Ми ще ж не женаті, ми ще ж не той.
Що ти бурмотиш? Що ти бурмотиш? Я знаю правила гри. Я не вперше беру шлюб за оголошенням. І правила гри знаю. Чоловік запрошує, жінка приїжджає і вибирає. От я приїхала і сказала, буду жити тут. Все ясно, про що ми можемо говорити. От завтра заріжеш порося, я його приготую так, що будеш їсти і пальці облизувати. А зараз давай вип'ємо за наше сімейне життя.
Не морочь мені спину.
<laughs> Оце гумор, дядьку. Ой, у вас вихід один. Вам треба вішатися. Повторюю, вам треба вішатися. Але як?
Ну.
Пересуньмо оцей стіл і гілку осоку.
Ну.
Ставимо оцей стілець під вітку. Ви стаєте на нього, обмотуєте дерево і накручуєте її собі на голову, мотузку.
Ага. Ну. А.
І стоїте, висолопивши язика. Але, дядьку, зробимо це не зараз, а коли стемніше, щоб не було видно, що пика жива. Я в цей момент забігаю в двір і голосно репетую. Повісився! Повісився!
А де Ковінка?
На кухню взяв вірьовку і пішов вішатись.
І що він там висить?
Ой, та заспокойтесь, я встиг його зняти. Оце буває, як вип'є лишнє, як посориться з тіткою Харитиною, оце бере вірьовку і йде вішатися.
Отакий він ненормальний.
Ага, психічний.
Оце новину ти мені повідомив. Бачу, що в його очах якісь чортики мерехтять.
Мамо, я боюся його!
Гертрудо, я обіцяв тебе на руках носити. Обіцяв?
А в оголошенні була така фраза.
Сама ти фраза. Все, що я обіцяю, я виконую. Ось возьму тебе на руки і віднесу.
Куди ти ж на ногах не встоїш?
О, так я ж не на ногах, а на руках носити буду.
Вірусю, ходімо до хати. Ходімо, мамо.
Ей, а ну зачекай! Я хочу з тобою капітально поговорити.
Та я не хочу слухати твоє п'яне варнякання.
А, не хочеш слухати варнякання?
Дядьку, що це ви надумали робити?
А ну, на, допоможи мені, що ти? А ну так. Крокодилячі хвости вона їла. А чоботи з бугая коштувала?